Церковні дзвони у неділю в урочистій атмосфері залунали у селі Цимбалівка Старосинявського району. Цієї події селяни чекали кілька десятків років. Стару церкву, пригадують старожили, зруйнували за радянських часів. То був період, коли з волі керівництва тоталітарної держави немудрі люди каміння розкидали.
Коло школи там була така гарна дуже церква, і це, розвалили. Вже того чоловіка нема, що її розвалив. Зняли хреста, бо така власть була.
На щастя, за незалежності України прийшов час каміння збирати, відроджувати духовність та повертатися обличчям до Бога. Тому за підтримки небайдужих меценатів цимбалівчани взялися зводити новий храм.
Хочу, звичайно, подякувати сьогодні всім меценатам, жертводавцям, мешканцям цього села, громаді, господарству, яке очолює Процюк Василь Володимирович. Хочу подякувати сьогодні нашому народному депутату Віктору Васильовичу Бондару, який також приклав зусиль, є його тут лепта в цій святині і в інших храмах теж він допомагає нам у відродженні духовності.
Настоятель церкви отець Іван Пукас не один день провів на будівництві. Неймовірної краси різьблені стіни та ікони – це справа його вправних рук. У роботу вкладав неабияку любов до Бога та людей і світлу енергетику.
Видно, такий дар Божий, і то є дар Божий. Я не можу його в собі затаїти і малюю, ріжу. Наразі зараз є по Україні, в Київській, Волинській, Івано-Франківській і Хмельницьких областях мої іконостаси в різних храмах, і є ряд храмів, де я розписав.
Кропітку роботу завершили і 30 серпня, якраз у день народження священника, храм Воздвиження Животворного Чесного Хреста Господнього урочисто освятили.
Радість в Дусі Святому – це є найбільшим щастям, котре Господь людині дарує. Ось має такі почуття. Я Богові, як на Пасху, дякую. Богові разом з людьми прославлення воссилаємо. Тому це є частинка неба на землі, що ми зараз тут стоїмо. Дай Боже, щоб кожен з нас приходив по цю радість, по благодать Божу, без якої неможливе і життя тут, і там.
Розділити радість першої служби до церкви приїхали представники духовенства.
Богові угодна і праця будівельників, і сьогоднішня наша праця духовних осіб щодо освячення цього Свято-Воздвиженського храму в селі Цимбалівка Старосинявського району. Свято сьогодні.
Зібралося чимало парафіян та вірян різного віку. Будівництво церкви неабияк об'єднало мешканців села. Практично кожен вклав свою лепту у зведення храму. Втім, добру справу не вдалося б втілити у життя без підтримки благодійників. За сприяння народного депутата України Віктора Бондара відчинив двері не один храм Хмельниччини. Суттєво допоміг він і при будівництві церкви села Цимбалівка.
Кожен храм будується не за один рік. Це камінчик до камінчика докладається. Це дуже клопітка праця. Хай завжди він для вас буде тою будівлею, хочете в душі, в серці, де можна побути наодинці з Богом. А в цей нелегкий час це для нас дуже важливо.
Якщо ви звернули увагу, при вході в церкву з правої сторони вже є кілька гніздечок, які сповили тут пташки. А як правило, птахи будують там, де велика енергетика, де присутнє добро.
Тепер цимбалівчани матимуть свій храм, де вінчатимуться молодята, хреститимуть дітей, лунатимуть молитви та зміцнюватиметься віра, яка необхідна людині як повітря.
Священник – це є та людина, яка повинна розворушити в людській душі через каяття, через щиру сповідь. А він має бути другом, має бути собратом і спів тим, хто несе хрест. І тоді людина почне оживати в храмі. І тоді будуть наповнятися і душі, і храми Божі.
Храм об'єднає людей у щирій молитві за мир, єдність та благополуччя України, якого так прагнуть мільйони на нашій рідній мальовничій землі.
А щоб був лад у людських душах, потрібно починати з себе, з вірою, надією, любов'ю до Бога. І якщо священник з себе починатиме цей лад в храмі власному, тоді, думаю, буде і храм тут наповнений, і інші храми наповнені людьми, а значить, будуть йти до того щастя єдиного, до життя вічного і радості.